Порчі, підклади. Все це дуже важливо і дуже опасно. Запитують у мене. Мені в двір підкинули дві спалені свічі. Що це може означати? Люди добрі, це означає порчі на смерть. Це означає, що у вас є вороги і дуже серйозні, які мечтають, щоб вас знищити з цього світу. От що означають дві спалені свічки. Такі речі, коли ви знаходите, та й не тільки свічі, їх потрібно негайно винести з двору, не беріть голими руками і спалити їх, розпалити добре вогнище і вкинуть в вогонь, та читати молитву «Отче наш» і молитву Кресту Животворящому. Тому що це дуже-дуже серйозно. А також негайно звернутися до людини, яка вам допоможе. Таких людей треба відчитувати, ставити оберіги або самі люди, щоб це робили. Иначе ці люди будуть опять же ж робити заново, якщо вони не получать за це наказання. Тому, коли знаходите такі речі, приймайте міри і негайно. З приводу допомоги пишіть у лічні сообщення. Потрібна допомога.